Питання дуже, дуже, дуже таке щепетільне, тому що останні роки президентства попереднього чи останнього президента, чи крайнього президента показали, що в Україні концентрувати владу в одних руках дуже небезпечно. І всі ми знаємо, чим це закінчується, не тільки розграбовуванням бюджету, але й смертями простих українців. З іншого боку, є класична українська поведінка, коли а хто ответственен? Ответственен совет, а совет ні за що не відповідає. Чи то міська рада, де крайнього в будь-якому питанні знайти не можна, чи то Верховна Рада, де теж знайти якісь сталі стосунки дуже складно з огляду політичного. А більше це стосується якихось бізнес-інтересів чи ситуативних інтересів з того чи іншого питання. Тому на даний момент, я думаю, інститут президентства має залишатися, і президент все-таки має бути не тільки силовий блок, а певні повноваження, ну, не тільки силовий блок і зовнішня політика, а ширші трошки повноваження в нього мають бути, хоча ми йдемо в правильному напрямку парламентсько-президентської республіки. Я думаю, що все-таки Україна має залишатися ближче 100-200 років, поки в нас повністю не вкоріниться інститут демократії як така, всі інститути не стануть демократичними, ми маємо бути президентсько-парламентською республікою.